Не успіваю заїхати, вона вже біжить. Дивись, що твоє витворяє. Сьогодні хоч не четверг, але рибний день. Хвости рубаємо. Хтось хоче відняти чи що? Рибний супчик. Круженцію свою забув того разу. До речі, погода отак от. +10, +9. Пасмурно. Бачите, листя. Кішка вже доїла. В хаті пахне рибним супом. <laughs> Підігрівав коту ще кішки. Вже розтоплено. Сьогодні сиро після дощу. Пуска. Календула ще вон. Бачите, які квіти. Календула. Так, пішла преобразовательська тематика. Що це? Це безперебойник звичайний. Поверком. Старий. Це я вивів розетку, куди вставлять. Це перероблений мій зарядний пристрій для авто. От він під'єднаний. Тут немає акумулятора, тут виведені отакі дроти. Тут до тебе. До тебе каркає. <laughs> Виведені дроти. Для чого? Щоб можна було любі акумулятори під'єднувати сюди. І все. Так. Це хочу забрати додому, щоб може якось той акумулятор зі скутера ще може хоч хвилин 5 буде тримати, якщо комп'ютер буде увімкнений. Подивимось. Ну, перевіряю його. Натискаємо. Може, щось отойшло? Не вмикається. <laughs> А, світла немає чогось. Мабуть, вже вимкнули. Не знаю, щось. Може, вимикали, ну от зараз увімкнув. Так. Навантаження під'єднуємо. Що воно буде? Повинен робити. Я просто чисто перевірити.
О, лямпочка засвітилася. Навантаження збільшилось. Ну, це він показує цей погоду на Марсі. Можна на нього не звертати. Ну що, працює, це вже добре. Чого і щоб <clears throat> чого я його, щоб перевірити, чи він працює, чи не працює. І все. У нас тут почти Ташкент, 16 градусов. Кочегарит. Обрезки привіз з гаража після ящика. Та пісня. Так, ну, на рахунок цього. На рахунок безперебійника. Він, звісно, не дуже. Він на холостому багато бере. Не знаю, як інші, але цей добряче бере. Використовувати його як перетворювач 12220 теж не дуже. У нього там спеціальна така не синус. Коротше, у нього не то, що треба на виході. 220 у нього модифікований якийсь там синус. Коротше, не підходить. А от для блока живлення комп'ютера він якраз дуже нормальний. Він дуже підходить. Якось так. Отак треба топити. 22. <laughs> Вошла в режим. Воду грію. Сітку помив для мангалу. Холодна вода страшна на вулиці. Дощова.